Судя по описанию Геродота, Гилея находится на левом берегу реки Борисфен. Борисфен – это Днепр. Буркуты – это одно из немногих мест, где сохранилась гилея.
Понад 1000 гектар покриті прісними і соленими озерами, лугами, дібровами. Це вцілілий куточок, який за античних часів описував батько історії Геродот. Гілея – лісиста місцевість, яка була священним містом для скіфів. Тут все незвичне, навіть люди. Будинок місцевого Робінзона на двох ясенях видно здалеку. Борис Куртович на літо перебирається повище до сонця, адже там мрії збуваються.
Дедушка у меня был казак донской. И вот это в честь казака придумал. <laughs> Донской. Что ты там кричишь?
Жити на дереві тамтешній Робінзон мріяв з дитинства. Шофер за професією, уродженець Севастополя, переїхав на Херсонщину, де можна вільно займатися пасікою. А на 70-му році життя вирішив здійснити дитячу мрію і перебрався повище. З ранньої весни й до морозів Борис Еміров живе у своєму світі.
Тут комаров нема, да?
<laughs> Не, а тут комаров наверху нет. Вот унизу кусаю, сюда поднимаюсь, уже их тут редко, если там залетит какой, я его хлопну. Ну, я живу тут до самых морозов. В прошлом году прихожу домой. Что такое? Пальцы у меня черные какие-то.
Отморозил. И не чувствовал.
Каже, що дружина за ним не сумує. Мешкає у звичайному будинку. За роки подружнього життя звикла до дивака. Дід Борис щодня працює на городі, порається у розпліднику, вирощує саджанці. У вільний час дивиться телевізор і читає газети. Будинок облаштував за власним смаком.
Вот это мой отец. Это мама. Вот эти штучки, вот они.
Фігурки.
Кроме этой вот. Это я с Германии привез, с концлагеря.
У цю мить мрійник відмотує час назад, і перед ним постають картини вкраденого дитинства. Концтабір у Німеччині, в якому доводилося гратися зовсім не хлоп'ячими іграшками. Може, через це його завжди тягнуло ближче до неба і зірок, до мрії. Наче він зійшов зі сторінок пригодницьких романів Дефо чи Марк Твена. Тому і життєва філософія Бориса Емірова проста і чиста, як у дітей. Тут дихається вільніше, не потрібно приховувати свою сутність. На лоні дивовижної, можливо, не завжди зрозумілої природи, такі, як господар будиночка на високих ясенях, виглядають не диваками. Це ми, міські дикуни, можемо роками не помічати, як на гілках з'являється перше зелене листя. А тут зупиняється час, можна помріяти і бути собою. Ми чули про лісисту країну, хотіли побачити і заслухатися зеленим шумом. Це вцілілий куточок Гілеї. За 14 днів її пройдеш на коні з буйними непрохідними лісами, писав Геродот 2500 років тому. Мандруючи за нашим гідом, який вів нас у саме серце лісу, поставали картини тих самих вершників, які колись блукали цими стежками.
Место настолько, настолько великолепное, что вот, несмотря на комаров, я бы здесь поставил палатку и здесь бы весь свой отпуск с удовольствием провел. Мало того, я думаю, что если доживу до пенсии, <laughs> есть такая мечта, просто уходить на лето На все 3 месяца лета какие-нибудь дебри, жить там.
Для Івана Гаркуші місця рідні. У різні періоди свого життя, від босоногого дитинства до зрілості, сільський голова черпав сили у рідних дібровах. Він знає, чому хворіють 300-літні верби і де росте найстаріша шовковиця півдня, а можливо й країни.
Всередині вона розколюється вже, мабуть, від віку свого, а всередині корінь її, що цікаво, держить, натягнутий, як вроді тросом, як тітіва натягнутий, держить цю частину дерева, можна сказати. Одне ціле дерево, але воно на три гілки.
Это ж культурная шелковица белая. Ее завезли асканийцы, наверное, вот когда здесь был филиал Аскани-Нова. Скорее всего, сюда привезли эти деревья декоративные.
Хоча,
И вот тут ей уже, наверное, лет 80-90.
ну, не можна ісключати того, що шлях був тут із Крима цей, можливо, хтось ще раніше її заніс, може їй 200 років може бути. По об'єму, то більше сотні це точно.
Вообще, да, она больше. Да, точно, точно.
По об'єму більше сотні, може якісь і кочевники.
Да, судя по толщине, больше 100 лет.
З самого дитинства батько мене возив, ну, приблизно з 3 років сюди на рибалку возив. Пам'ятаю цю природу. Ну, тоді вона була набагато цікавіша, бо була представлена оленями, косулями, які тут вільно паслися, коли воно охоронялося. У них природних ворогів не було. Навколо ліс цей сосновий, він був набагато менший, і тому було менше вовків, ну і браконьєрів. В той же час воно більше контролювалося, більше було під наглядом держави. І природі було більше можливості розвиватися. Це насправді саме найстаріше одне із дерев, а що це найстаріша верба на Україні, а можливо і в Європі, це 100%. Ця верба в обхваті 8 метрів 70 сантиметрів. Це ми міряли 3 роки назад, може декілька сантиметрів додавалося. Тим більше, що ця верба, вона енергетична, є дерево, яке виділяє певну енергію. В моєму житті склалося так, що були певні обставини. У 2008 році Ну, неприємні, можна сказати. І в той день, коли воно це сталося, я був біля цього дерева і загадав бажання повернутися туди, звідки мене, можна сказати, звільнили. І от я загадав, прийшов до цього дерева, постояв тут, загадав це бажання, і воно вже 3 рази виповнилося. Що, як не дивно, за 3 роки воно 3 рази виповнилося.
Так от чому у місцевих жителів мрії здійснюються. Ось звідки черпають силу та енергію. Первозданні, неторкнуті людиною місця. Подарунок небес, до яких так тягнеться дід Борис.